Я наступив на таку протипіхотну міну. Був шок. Ну, глянувши на свою ногу, я побачив.
Не використовуватиметься під засіви, під
Ну, зокрема, в службі ДСНС я з 2007 року. До цього працював в міліції. ДСНС ну, завжди мені так імпонував. Я завжди хотів там працювати, так скажемо.
Шляхом механічного впливу.
На початку війни я хотів бути чимось корисним. Чимось корисним. Ну, зокрема, наша служба не бере до рук зброю. Ми допомагали там в розбірі завалів, гасінні пожеж, там, ну, інших там ліквідації надзвичайних ситуацій. Ну, одразу після цього був оголошений набір до піротехнічної служби. І я все-таки піймав себе на думці, що там я буду більш корисніший. Мене привабило те, що це робота для мужних, тих, що сильних і вольових людей. Пам'ятаю свій перший виїзд. Да, була тривога, ну, деяке хвилювання, але ну, зі мною були досвідчені сапери, які також ну, на початку я й переймав їхній досвід. Ми виїжджали на касетні елементи, які залишилися в полі, там їх і знищували. То також ну, все ми зробили згідно правил, згідно вимог, тому перший виїзд пройшов успішно.
Перейдьте трохи лівіше, лівіше.
Я пам'ятаю цей день, це було 2 липня, стояла така спека, було дуже жарко. Ми працювали на території, ну, за територією села Тернові Поди, на каналі. Там були загороджуючі не міни, а елементи. І ми дійшли вже до того такого дільниці, такого участка, де вже потрібно було вже закінчувати роботу, тому що рослинність не давала нам далі йти. Використання металошукачів, тому там було бетонне покриття зі сміттям, і використання металошукачів, тобто, було неможливим. Тому все йшли на ощуп за допомогою щупів. І десь той момент, коли я йшов, ми знищували там протипіхотні міни, і в якийсь момент, коли я оглядав місце вибуху, я наступив на таку протипіхотну міну, яка була схована в такій ніші бетонній. Да, я розумів, що да, я подивився на... Я не втрачав свідомість, але ну, сапери, так побратими мої одразу підійшли, одразу почали там, ну, накладати там і турнікети, тобто виносити мене фактично з того місця для евакуації. Глянувши на свою ногу, я побачив, ну, <laughs> Розірване, ну фактично фарш ноги. Ну, також, ну, трішки, звісно, був шок, ну, але ж, як то кажуть, треба було діяти згідно інструкції, згідно правил, тому так і робили.
І безпосередньо,
Тобто після неї територія, зокрема, я отримав травматичну ампутацію ну, стопи. Але ж я одразу прийняв рішення, що я залишуся і все зроблю від мене залежне, від те, щоб нормально функціонувати, робити і в подальшому навчати тих молодих і саперів, і працівників, щоб на своєму гіркому, такому сказати, опиті, щоб такого не допустити. Проходили навчання і працюємо із механічними машинами розмінування. Помагають іноземні там компанії, інвестори, які там, наприклад, нам вже дали три машини механічного розмінування, за допомогою яких ми розміновуємо територію. Вони дуже нам цьому допомагають. Навіть їх слоган компанії Dog-In звучить приблизно в перекладі: «Не посилайте людей туди, де цю роботу може виконати машина». Якщо в нас були б такі машини раніше, то, можливо, я б і не травмувався. Тобто, якщо можна було пустити машину вперед, і вона б, ці міни спрацювали, то ми б швидше це зробили і без травматизму. Зокрема, я пам'ятаючи ту Миколаївську область на початку і зараз, то більшість тих територій ти вже проїжджаєш і бачиш ті території, на яких були встановлені там міни, там артилерійські снаряди, все було заросше чагарником. На даний час там вже колосяться вже пшениця, там ячмені, сіють соняхи. Тобто сільське господарство трошки починає відновлюватись, відроджуватись. І тут же ти й бачиш свій результат своєї справи.